Сьогодні перекрили ось цю частину вулиці Шевченка від вулиці Єрошенка до Яцкова. Взагалом це близько 250 метрів. Від ранку тут встановили бетонні блоки та попереджувальні знаки. Автівки ще одну закриту частину Шевченка об'їжджають згідно зі схемою сусідніми вуличками.
Є проблеми, навіть дитину завести до лікаря, і то треба об'їжджати чуть не півміста.
Які є шляхи об'їзду, ну я через Левандівку їхав і сюди тими окольними шляхами. Якось попав. Та сьогодні з товаришем контактувався, злий як чорт прийшов. Зранку, та злий, ну, нема ради. Але благо, що дороги робляться. Робляться, ну можна терпіти, але заради того, щоб були кращі дороги. Вулиця Шевченка взагалі нереальна, машиною їдеш низькою, страшно їхати.
Наразі на перекритій частині проводять підготовчі роботи.
Знімаємо рельси, шурфуємо місця для того, щоб визначити траси пролягання комунікацій інженерних. І будемо приступати до опрацювання каналізації і водопроводу. Дуже складна ділянка саме по каналізації. Маємо три види каналізації, трьох розмірів колекторів і чотири види водопровідних колекторів. Ділянка, ну, максимально складна. Комунікації інженерні дуже складні, все дуже густо, пролягання всіх комунікацій, і газових, і електро, і силових, і кабеля зв'язку, ну, дуже близько.
Масштабніші роботи поки проводять на ділянці, яку закрили ще у червні, від Залізничної до Єрошенка. Там працюють над заміною мереж. Нагадаємо, що закривають на ремонт вулицю Шевченка поетапно у напрямку до вулиці Ярослава Мудрого. Закритою для проїзду ділянка від Єрошенка до Яцкова буде до кінця року. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.